За довгі роки гри у Майнкрафт я для себе відмітив декілька шляхів так званої еволюції гравця. Від звичайного казуала, для якого гра завершується після знаходження діамантів, після чого гра видаляється, а особа починає радіти життю, і до психа, що розчинився в віртуальному світі та клепає контент для цієї гри та по цій грі, витворяючи всілякі шалені речі. Ну типу там модів, ресурспаків, будівель, моделей. Про останнє якраз піде мова у цьому відео. Ну, ви ж прочитали назву, правильно? Щодо моделей, то цим ділом я займаюся з осені двадцять першого року, коли мене покликали працювати над сервером, головною ідеєю якого було створення та використання нереалізованих моджанг-мобів, тих що Інферно, Солджер, Квіткова корова, Світляк та інші, що не пройшли голосування. І враховуючи те, що я моделюванням займався трошки більше, ніж ніколи, моєю першою моделлю було ось це. Страшне лайно, повністю погоджуюся. Після цього я вже почав активно моделювати. Хоча ось цей світляк непоганий такий, але до нього взагалі не я малював текстуру, тому... Проте, як ви можете помітити, роботи косять під стиль майну, що вже файно, бо ви навіть не уявляєте, як мене у свій час товкли за неправильні моделі на проєкті. Саме з того часу я намагаюся робити моделі так, аби вони гармонійно вписувалися у Майнкрафт. Насамперед, не сприймайте мене як якогось гуру або професійного дизайнера. Я всього цим неповні два роки займаюся, нагадую. Плюс до того, моя мета – це надати вам матеріал для роздумів і практики, а не завести у строгі рамки, за які люди бояться вилазити. Ну і також похвалитися тим, що я вмію, і спробувати це продати. Хе-хе. Мені просто доводилося багато контактувати, спостерігати та практикуватися у свій час. І тепер я хочу поділитися своїми знаннями з вами. Але все по порядку. Для того, щоб робити три де-моделі, у вас повинні бути хоча б якісь мінімальні навички у малюванні, особливо у живописі, або зацікавлені у цій темі. Ну, у мене особисто є диплом за закінчення дитячої художньої школи. Ну, чисто мінімалка. Але якщо без жартів, то це взагалі не грає ролі. Речі, про які я буду згадувати пізніше, я вивчив самостійно через інтернет, і цей диплом мені абсолютно нічого не дав. Хоча я не відкидую припущення, що може просто я у художній школі страждав херньою і все пустив повз вуха. Але мова не про це. Моделі може робити будь-хто, у кого є як мінімум телефон. Ну, це вже якщо ви лютий бомжара або хардкорщик. Проте всі адеквати роблять моделі на П К, застосовуючи відповідні програми для моделювання. Тут ваш вибір взагалі не обмежений. Але я все ж таки розповідаю про моделі для Майнкрафту, тому буду пояснювати весь процес у програмі blockbench. Я щиро сподіваюся, що мені не потрібно пояснювати, як скачувати програму blockbench. Правильно? І ось перед нами інтерфейс. Далі вибираємо потрібний нам формат моделей. Є low poly, але про це не сьогодні. Нас цікавлять Minecraft моделі. В залежності від вашого використання, вибираємо відповідну категорію. Я виберу Java Block Item, бо надалі буду ці моделі застосовувати у своїх відео. Ура! Перед вами поле для втілення всіх ваших хворих та не дуже фантазій. Я досить довго думав над тим, які вибрати моделі для відео, але потім згадав, що я живу в Данії.
What is that, Denmark?
І тому однією з моделей обов'язково повинна бути зброя.
Але так як Mojang останнім часом почали сильно кошмарити різні сервера та людей через типу жорстокий контент та порушення умов використання, бо, бачите, їм пікселі нагадують зброю, та й YouTube не сильно це любить, гадаю, настав його час. Перша модель буде не зброя, як не дивно. Нею буде священний спаунер їжі та смаколиків, і назву йому Холодильник. Не питайте мене, чому саме холодильник, найпросто буде. Після знаходження референсу можна перейти до створення кубів. Так, ну для такої моделі вистачить лише одного куба. Ось. І ще підігнати під розмір, аби він був трошки більше за гравця. Якщо не помиляюся, висота гравця сягає приблизно десь тридцять два пікселі, повні два блоки. Тому найхолодильник буде трошки вищий. Ну і ось, тепер у нас є базова модель з одного куба. А, ще, не знущайтеся над композицією, створюючи під сто кубів на модель. Це максимально погано виглядає. Стиль Майнкрафту базується суто на простоті. У ньому немає ніяких шестикутників та п'ятикутників. Застосовуються лише прості чотирикутники та плоскі об'єкти. І більше нічого. Зрозуміло? Тепер необхідно перейти до найголовнішого – текстура. Але тут далеко все не так просто. Перед початком необхідно зрозуміти теорію світла та кольору. Це фундаментальна річ у живописі і, як наслідок, у створенні текстури. Починаючи з кольору, треба знати, що існує дві категорії кольорів – теплі та холодні. Теплі кольори – це ті, що асоціюються з теплом, комфортом, по типу сонце, вогонь, квіти, трава і так далі. Холодні, в свою чергу, асоціюються з водою, темрявою та холодом. Найтеплішим кольором є червоно-помаранчевий, найхолоднішим – синьо-зелений. Ці кольори між собою є контроверсивними, протилежними. Якщо взяти коло ар джі бі, спростити відтінки і відпустити радіус з одного краю на інший, то ті кольори і будуть контроверсивними, як синій та помаранчевий, жовтий та фіолетовий, червоний та зелений. Світло, як і кольор, також поділяється відповідно до цих категорій. Я знаю, що процесор вже починає нагріватися, але це ще не все. Питання: якого кольору буде тінь від білого об'єкту на теплому освітленні?
Все правильно, холодною. Це працює у зворотньому боці, якщо світло холодне, а тінь тепла. Так, так, я розумію, що душно, але я вже завершую. Крім теплоти, також важлива насиченість та яскравість кольорів. Ось ця шкала відповідає за неї. Горизонталь за насиченість, вертикаль за яскравість. У випадках, коли тінь холодна, також понижується її насиченість та яскравість. І навпаки. В подальшому я покажу це на практиці. Вертаємося нарешті до текстури. Базовим кольором я вибрав теплий білий колір, аби продемонструвати все те, що я сказав. Ось ви бачите, що я додав до текстури чотири кольори, основний з яких білий. В подальшому для різноманіття додалося ще два відтінки білого та один новий колір з двома відтінками. Зверніть увагу, що колір тіні вийшов зелений, а не фіолетовий, як би повинен був бути. Це зумовлено стилізацією та холодністю кольорів. Не завжди варто брати максимально протилежний колір, варто судити по ситуації. Таким чином, застосовуючи різницю цих відтінків у насиченості та яскравості, досить легко вдається зробити деталізовані текстури, аби в кінці вона повністю доповнювала модель отриманого піксельного холодильника. Так чи інакше, але перша модель готова. Наступна модель – зброя, П Т Р К Джавелін. До речі, реальне ім'я в Україні. Це якась жесть. Ну типу, що? Джавелін? Байрактар? Ім'я набуло широкої популярності в Україні завдяки одноіменному протитанковому комплексу? Блять, люди вже зовсім їбнулись. Бррр. В будь-якому випадку я роблю протитанковий комплекс. Все як і в попередньому прикладі. Мінімум кубів, мінімум деталей, лише найголовніше. Так само, як і минулого разу, я підбираю палітру тіней та бліків до основних кольорів та починаю вимальовувати тіні, виділяючи деталі. Зверніть увагу на відтінки. Тінь є більш холодною, а блік теплим. Враховуючи те, що базові кольори на моделі в теплому діапазоні, а світло по логіці тепле, тінь, крім того, аби бути холодною, вона також стає менш насиченою та яскравішою відносно основного кольору. Блік, у свою чергу, більш теплий, яскравий та насичений. Так продовжувалося майже весь час, але в якийсь момент я зрозумів, що базовий зелений колір занадто насичений, та почав змінювати його через програму Aseprite. Через зміну базового кольору довелося міняти й інші від нього похідні, але то не було великою проблемою. З часом палітра збільшилася ще на три відтінки. Ну і ось, з трубою покінчено. Далі пішли металічні деталі з приладами. Абсолютно та сама логіка, що й попередньо. Ну і на кінці, через певні шоколадки, мені не сподобався занадто теплий базовий колір, через що я його зробив більш холоднішим. Ну і ось, ще одна модель у ванільній стилістиці готова. Хе-хе-хе.
Ха-ха-ха. А тепер настав час чогось посерйозніше, чогось побільше. А як щодо якогось транспорту, га? Квадроцикл, до прикладу. Гадаю, ідеальний вибір. Як ви вже зрозуміли, я вирішив робити квадроцикл. Враховуючи обмеження Java Block Item моделей у вигляді розмірів максимум три на три на три блоки, я прийняв рішення робити моделі у форматі Bedrock Entity, адже через нього потім легше імпортувати у ванільний майн шляхом заміни стандартних моделей мобів. У моделі виявилося відносно багато кубів, зумовлено тим, що, ну, банально менше вже нікуди, інакше буде гаплик. Ну і далі все по стандарту: базові кольори, тіні, бліки. А, блін, колір. Основний колір на моделі холодний, але враховуючи, що ніби світло тепле, то тіні відносно базового кольору є менш яскравими, холоднішими та насиченішими. На противагу ним бліки яскравіші, тепліші та десатуровані. Враховуючи специфічну форму прототипа з референсу, мені довелося трохи підключити фантазію, аби спробувати через різницю в кольорах зобразити скоси та різницю в матеріалі. До прикладу, між шкіряним сидінням та пластиковими крилами. Через розміри елементів довелося трохи збільшити загальну палітру. Вона доволі велика, якщо порівнювати з попередніми прикладами, але це зумовлено абстрактними обмеженнями по кубам. Тому замість деталізації елементами деталізую текстурами. В цьому випадку по-інакшому ніяк. Та незважаючи на те, що на модель було витрачено купу часу, найбільша модель готова. І, на мою думку, для неї буде доречно зробити пафосний рендер.
Passa em mim, sarra em mim, joga um pouquinho de buceta pra mim. Passa em mim, sarra em mim, joga um pouquinho de buceta pra mim. Passa em, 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 passa em.
Ну, на цьому поки що по моделям все. Якщо вас ця тема зацікавила та ви би хотіли продовження, то можете залишити свої думки та побажання в коментарях. В описі, до речі, буде посилання на мій магазин, де ви зможете замовити любу модель Майнкрафт стилістиці, та не тільки, за кошерною ціною. Також переходьте до мого особистого телеграм-каналу, де я публікую свої роботи, думки та спойлери до нових відео. Протягом двох днів після виходу відео я надумав реформувати його ведення, через це обіцяю, буде гарно. Тому не прощаюся і до нового відео.